Вітання. Я сьогодні приймаю апартаменти по вулиці Під Дубом. Є така кухня-студія. Відразу показую з балконом, дуже гарним виглядом з вікна. Дуже гарно. Тут є диван, який розкладається, є столик обідній зі стільцями, вся техніка і спальня. Це перша здача, все новеньке, з шафою, гардероб. В прихожій є така шафа велика і санвузол з душовою кабіною. І кого буде цікавити, прошу телефонуйте.